Вітаю! Зараз ми будемо маринувати огірки з правильним вмістом кислоти та при правильній температурі. Для цього ми використаємо дуже точний прилад з температурою 60 градусів. Беремо чесничок, ми його розчавлюємо, нам потрібно його зараз почистити. Відрізаємо край кінчиків. Беремо баночку, поміщаємо сюди на дно цибульку, чесничок, ще одну цибульку. Тепер сюди ставимо огірочки. Баночка має бути щільно запакована. Наливаємо водичку, яблучний оцет, додаємо сіль, перчик і заливаємо нашу баночку розчином. Беремо стерильну кришку, міцно закупорюємо. Після цього цю банку поміщаємо в водяну баню. Пастеризація має відбуватися 2,5 години при 60 градусів. Через 2,5 години банку з огірками виймаємо і поміщаємо в прохолодне місце на зберігання. Ця банка з огірками може зберігатися до 1 року. Сьогодні ми замаринували огірки за рецептом з контрольованою температурою та низьким відсотком яблучного оцту. Всім смачного!